Де пропали гроші, які люди ставили на книжку, так звані ощадкаси? Є багато міфів, а зараз я вам розповім правду. Отож, книжки, поняття гроші на книжку, воно розпочалося тоді, коли і Радянський Союз. Це було приблизно в 1923 році. Далі, в 1926 році, створили перші ощадкаси. І ці ощадкаси, вони вже робили деякі банківські операції. Людей з 1926 по 1987 постійно зобов'язували ставити гроші на книжку. І це стало настільки популярним за ці роки, що практично третина ВВП Радянського Союзу складали гроші людей на книжках. Тепер що відбувається далі? В цьому ж 1987 році створюють Ощадний банк. З цього часу він зберігає ці гроші. 1991 рік. Починається криза, економічна криза. Економіка Радянського Союзу повністю лягла. Дефіцит бюджету на той момент складав 30,9% від ВВП Радянського Союзу. Яке було прийнято рішення? Вирішили за рахунок грошей громадян, які були збережені на ощадних книжках, закрити ось цю прогалину. Важливо сказати, що гроші, якими перекрили цей борг, вони і так були на постійному обороті в руках держави. Але в даній ситуації держава вже не змогла ці кошти повернути. Що відбувається далі? У 1991 році відбувається так звана грошова реформа Павлова, так звали тодішнього прем'єр-міністра. 22 січня 1991 року у вечірньому випуску новин Держбанк Радянського Союзу звертається до населення з наказом терміново обміняти всі 50 та 100 рублеві купюри на нові, на нового зразка. Купюри зразка 1961 року виходять з обігу, натомість нові актуальні купюри зразка 1991 року. Людям дають часу на те, щоб вони поміняли гроші 3 дні. Звісно, що починають формуватися великі черги. І та частина людей, які не встигли поміняти свої заощадження, ту невеличку частину готівки, яка лишилася в людей на руках, ці гроші перетворилися просто на папірці. Крім того, ті, в кого в сумі було більше 1000 рублів під час обміну, їм потрібно було ще й пояснювати походження цих грошей. Що відбувається далі? В момент мільйони людей втратили гроші, які вони накопичували, і залишилися з нічим. А ті гроші, які залишилися на книжці, Влада пообіцяла в березні 03.1991 компенсувати ці кошти, але зняти їх можна буде. Ці кошти будуть переведені на спецрахунки, але зняти ці кошти можна буде тільки через 3 роки. Що відбувається далі? А далі у нас відбувається розпад Радянського Союзу. І в 1992 році <clears throat> відбуваються в Росії вже на той час відбуваються реформи Гайдара. Вирішили вже більше не стримувати ціни на товари, а відпустити повністю процес, і ціни різко пішли вгору. Починається масова інфляція. Щоб ви розуміли, рівень інфляції тоді становив 2600%. І через 3 роки, коли люди отримують нарешті доступ до своїх грошей, які були збережені на збіркнижках, так званих, на ощадкасах, ці гроші вже нічого не варті, за них практично нічого неможливо купити. Так от, міф про те, що хтось один взяв і обікрав, це просто міф, видуманий суспільством. Насправді просто влада латала дірки за рахунок грошей людей. А тепер до чого вся ця історія? Зараз у нас також непростий час. Зараз також не знаєш, що буде завтра. Купляти долари – невідомо, чи долар буде. Купляти євро – невідомо, чи буде євро. Невідомо, чи буде гривня. Взагалі нічого не відомо. То що робити? Як грамотно зберігати кошти так, щоб потім не пожаліти про це, як колись пожаліли люди, які ставили гроші на ощадкаси? Відповідь є в моєму телеграм-каналі. Переходьте за посиланням в описі профіля і доки не пізно збережіть ваші кошти, щоб потім ви не залишилися з папірцями, як залишилися в 92-му році власники грошей на ощадкасах. До зв'язку, до зустрічі в закритому телеграм-каналі, посилання в описі профіля.